Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми поговоримо про пророка Єзекіїль та про його книгу пророцтв. Нехай Господь Бог поблагословить наше дослідження Його Слова. Ім'я Єзекіїль означає «Бог зміцнює» або «Бог зміцнить». Пророк Єзекіїль був одним із трьох пророків, кого називають пророками неволі. Інші два пророки неволі є пророк Єремія та пророк Даниїл. Пророк Єремія був найстаршим по роках між тими трьома пророками. Пророк Єремія залишився у поневоленій землі Ізраїлю, але згодом був переселений до Єгипту. Пророка Даниїла було забрано вавилонянами до палацу Навуходоносора. А пророк Єзекіїль був одним із тих полонених, кого було депортовано до берегів Вавилонських рік. Та полонена група юдеїв, серед якої і був пророк Єзекіїль, була розміщена біля великого каналу, що виходив з ріки Євфрат. Цей канал знаходився недалеко від самого Вавилону. І поміж тих полонених народу Ізраїлю було служіння пророка Єзекіїля. Про смуток тих депортованих людей можна читати у наступному псалмі. Псалми 137, вірші 1 по 6. Над річками вавилонськими там ми сиділи та й плакали, коли згадували про Сіона. На вербах у ньому повісили ми свої арфи. Співу бо пісні від нас там жадали були поневолювачі наші, а веселощів наші мучителі. Заспівайте нам із сіонських пісень. Як же зможемо ми заспівати Господньою пісню в землі чужинця? Якщо я забуду за тебе, о Єрусалиме, хай забуде за мене правиця моя. Нехай мій язик до мого піднебіння прилипне, якщо я не буду тебе пам'ятати, якщо не поставлю я Єрусалима над радість найвищу свою. Взагалі, хронологія депортації виглядала так. У 606 році до нашої ери вавилоняни перемогли єгиптян у битві, а також захопили Єрусалим. І відбулася перша депортація, і пророк Даниїл був одним з депортованих.
У 597 році до нашої ери відбулася друга депортація, і пророк Єзекіїль був одним із депортованих. Пророк Єзекіїль був поселений біля судного каналу ріки Кевар. Там він жив у своєму власному домі із своєю коханою дружиною. У 592 році до нашої ери, через 5 років після поневолення, пророк Єзекіїль був покликаний Богом стати пророком. Це було 6 років до знищення Єрусалиму у 586 році до нашої ери. Книга пророка Єзекіїля, перший розділ, вірші 1 по 3. І сталося 30-го року 4-го місяця, 5-го дня місяця, коли я був серед полонених над річкою Кевар, відкрилося небо, і побачив я Боже видіння. 5-го дня місяця, це п'ятий рік полону цара Єгоякима, сталося Господнє слово до Єзекіїля, сина Бузі, священника, у Халдейському краї над річкою Кевар, і була там над ним Господня рука. У цих віршах закладений ґрунт пророцтв, що слідує далі у книзі пророка Єзекіїля. Лжепророки казали полоненим, що Бог за 2 роки поламає ярмо царя Вавилонського. Але пророк Єремія писав, що цей полон є на 70 років. Книга пророка Єремії, 29 розділ, перший вірш. А оце слова листа, якого пророк Єремія послав з Єрусалиму до залишку старших і до священників, і до пророків, і до всього народу, що його вигнав Навуходоносор з Єрусалиму до Вавилону в неволю. Вірші 4 по 6. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, до всього вигнання в неволю, що я вигнав з Єрусалиму до Вавилону. Будуйте доми і осядьте, і засадіть садки, і споживайте їхній плід. Поберіть жінок, і зродіть синів та дочок, і візьміть для ваших синів жінок, а свої дочки віддайте людям, і нехай вони породять синів та дочок, і помножтеся там, і не малійте. Продовжимо читати вірші з 7 по 11. І дбайте про спокій міста, куди я вас вигнав, і моліться за нього до Господа, бо в спокої його буде і ваш спокій. Бо так промовляє Господь Саваот, Бог Ізраїлів. Нехай не зводять вас ваші пророки, що серед вас, та ваші чарівники, і не прислухайтеся до ваших снів, що вам сняться, бо лжу вони вам пророкують ім'ям моїм, я їх не посилав, говорить Господь. Бо так промовляє Господь.
По сповненні 70 літ Вавилону я до вас завітаю і справджу своє добре слово про вас, щоби вернути вас до цього місця. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоби дати вам будучність та надію. Подібно до пророка Єремії, місією пророка Єзекіїля було казати народу Ізраїлю, що Бог знищить не Вавилон, а Єрусалим. Це, звичайно, не було ні позитивним, ні популярним пророцтвом для поневоленого народу Ізраїлю. Але пророк Єзекіїль теж писав, що з часом настане славне відновлення і народу Ізраїлю, і побудова нового храму. Пророк Єзекіїль був покликаний Богом не тільки пророкувати народу Ізраїлю, а і на власному прикладі, на прикладі свого власного життя відтворювати ті пророцтва. Щоби привернути увагу полонених людей, пророк Єзекіїль повинен був виконувати символічні дійства. Пророк Єзекіїль повинен був на очах людей та за допомогою різних матеріалів зображати облогу Єрусалиму. Він повинен був 390 днів лежати на лівому боці і 40 днів на правому боці, поголити собі волосся та бороду, їсти нечистий хліб, замкнутися у своєму домі, бути німим, зв'язати себе, поводитися так, ніби він втікає від війни, і навіть пережити смерть своєї коханої дружини. Тут Бог закликав пророка Єзекіїля продемонструвати своє послання на прикладі смерті коханої жінки пророка Єзекіїля, що безперечно шокує як і нас, так і тих, хто були цьому свідками. Книга пророка Єзекіїля, 24 розділ, вірші 16 по 19. Сину людський, ось я візьму від тебе несподіваним ударом утіху очей твоїх, а ти не голоси і не плач, і нехай не виступить сльоза твоя. Стогни собі тихо, жалоби по померлих не роби, прикрасу голови своєї обвий на себе, а взуття своє взуй на ноги свої, і не закривай вусів, і не їж жалобного хліба. І говорив я до народу рано, а ввечері померла мені жінка. І зробив я рано, як наказано мені. І сказав мені той народ: чи не розповіси нам, що це нам таке, що ти робиш?
Дружина пророка Єзекіїля померла, і Бог заборонив пророку показувати свою жалобу на людях. Чому? Відповідь полягає в наступному. Одного дня єврейська громада була на березі ріки Кевар. І в той час, як вони, як і завжди, займалися своїм повсякденним життям, вони отримали звістку, що місто Єрусалим та храм, збудований царем Соломоном, зруйновані. Що ці полонені могли зробити з такою звісткою? Руйнування Єрусалиму та храму відбулося за 1000 кілометрів. Вже пройшло більше 10 років з часу їхньої депортації з Ізраїля до Вавилонського царства. Таким чином, вони не могли оплакувати цю втрату належним чином. Так само, як і пророку Єзекіїлю було заборонено оплакувати свою жінку. І це залишило велику порожнечу в душі, яку неможливо було заповнити. А тепер уявім собі, яке значення для пророка Єзекіїля було отримати видіння та розміри месіанського храму. Пророк Єзекіїль особисто брав участь у цьому видінні та в усіх подробицях, покладаючись на надію, що будівництво храму тисячоліття також означатиме воскресіння його дружини. Стосунки між Єзекіїлем і його дружиною були прикладом стосунків між Ізраїлем і храмом тисячоліття. Слід зазначити, що це видіння було дано пророку Єзекіїлю після довгих 25 років полону і приблизно через 14 років після смерті його дружини та знищення Єрусалиму. Книга пророка Єзекіїля, 40 розділ, перший вірш. 20-го і 5-го року нашого вигнання, на початку року, 10-го дня місяця, 14-го року по тому, як було зруйноване місто, того самого дня була на мені Господня рука, і він упровадив мене туди. Перше, що ми дізнаємося про видіння храму, це є дата, коли воно було дане. Середньовічні юдейські учителі писали, що перше пророцтво Єзекіїля відбулося на 30-му році ювілейного циклу, коли пророк Єзекіїль вже пробув на чужині 5 років. Про це написано у книзі пророка Єзекіїля у першому розділі у перших трьох віршах. А видіння храму було дано ще через 25 років.
Це означає, що видіння храму тисячоліття було дано пророку Єзекіїлю в рік ювілею. У ювілейному році Новий рік, відомий як Рош Хашана, припадає на 10 число місяця. Цей день вважається ювілейним новим роком, оскільки саме тоді набувають силу особливі закони року, такі як звільнення рабів і повернення земель їхнім першим власникам. Книга Левит, 25 розділ, вірші 9 по 11. «І засурмите у сурми сьомого місяця, і 10-го дня місяця, в день очищення засурмите в сурми по цілому краю, і освятите рік 50-річчя, і оголосите волю в краю для всіх мешканців його. Ювілей він буде для вас, і вернеться кожен до своєї посилости, і кожен до родини своєї вернеться. Ювілей цей рік 50-річчя буде для вас». Ювілейний рік є роком загальної свободи, і справжня свобода є ознакою месіанської ери. З усіх днів саме в цей день народ Ізраїлю був готовий прийняти пророцтво від Бога через пророка Єзекіїля. Видіння храму в кінці книги Єзекіїля не є випадковим, а становить логічну послідовність пророцтв. Це видіння храму дано після серії розділів, які описують Божу роботу над народом Ізраїлю в останні дні. Видіння храму є фіналом відновлення народу Ізраїлю. Видіння храму є кульмінацією викуплення Божого народу. І видіння храму воно слідує після видіння долини тіні смерті. У 34 розділі своєї книги пророк Єзекіїль пише, як безбожні пастирі народу Ізраїлю будуть замінені добрим пастирем, котрий знову збере своїх овець на їхню землю. У 35 та 36 розділах пророк описує контраст між спустошеною горою Сеїру та горами Ізраїлю, які розквітнуть тоді, як народ Ізраїлю повернеться до своєї землі. У 37 розділі сухі кості народу Ізраїлю повертаються до життя, і це є воскресення народу Ізраїлю. У розділах 38 та 39 описано знищення Гога з краю Магога, хто прийде війною проти народу Ізраїлю. І в 40 по 48 розділи описане остаточне відновлення національного Ізраїлю у тисячолітньому царстві, що включає побудову месіанського храму.
Пророк Єзекіїль, хто в 11 розділі описав, як видима слава Бога залишає храм Соломона, у 43 розділі описав повернення видимої слави Бога до месіанського храму тисячоліття. Це пророцтво храму в кінці книги пророка є кульмінацією пророцтв Єзекіїля. Через пророка Єзекіїля Бог підбадьорив народ Ізраїлю щодо його славного майбутнього. Бог хотів, щоб його поневолений народ знав, що Боже покарання було не на знищення, а на відновлення. У 94-му псалмі, у 15-му вірші ми читаємо, що до праведності суд повернеться. Видіння пророка Єзекіїля полягало в тому, щоб засудити юдеїв за їхню минулу невірність, але також дати надію на майбутнє. Книга пророка Єзекіїля, хоча і є книгою трагедії, але не є книгою відчаю, бо Ізраїль воскресне і повернеться до своєї землі, до свого Єрусалиму та до храму Месії. Пророк Єзекіїль закінчує свою книгу словами: «А ім'я міста з того дня тут Господь». На цьому ми закінчимо нашу сьогоднішню зустріч. Дасть Бог, наступного разу ми почнемо досліджувати конкретні деталі храму тисячоліття. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.